Ну, е, дуже е, тяжка гра, е, багато боротьби, багато гри один в один, але ну, ми на, на це налаштовувалися, ми добре вивчили команду Ворскла. Е, Ворскла досить гарних футболістів має в своїй команді. Тому, що стосується гри і десь самовіддачі, ми були дуже, на дуже високому рівні. От. Що стосується самої гри, та, і були якісь помилки, але я, я рахую, що сьогодні матч е, був такий емоційний і е, який давав нам е, дуже багато боротьби, і цю боротьбу потрібно було виграти. І я рахую, що наша команда з цим дуже добре справилася.